Розпочалась перша чергова сесія дві тисячі чотирнадцятого року із звіту голови Надвірнянської міської ради про роботу в минулому році. Це, зокрема, стосувалося і роботи комунальних підприємств міста. Зокрема, міський очільник відзначив підприємство «Надвірна водоканал» як одне із найперспективніших комунальних підприємств свого роду.
І менеджмент, і дерево проблем, які озвучуються кожний день на оперативних нарадах, кожний день при участі першого заступника, депутатського корпусу, керівництво водоканал завжди на контролі. І то завдання, яке ми поставили у дві тисячі тринадцятому році, я вважаю, при інтенсивній підтримці депутатського корпусу нам на вісімдесят відсотків вдалося зробити. Розуміючи, що про якість цієї послуги ми будемо і надалі вдосконалювати, покращувати, сьогодні ми залежні тільки від тих подій, які відбуваються у державному казначействі.
Доволі високу оцінку міський очільник дав і підприємствам «Надвірна Комунсервіс» та «Надвірнянський житловик». Питання із вивозом сміття, що є актуальним для кожного населеного пункту, в Надвірній працює за стандартами, наближеними до європейських. Зокрема, варто відзначити роздільний збір сміття та частоту його вивезення. Однак є і проблеми, зокрема вони пов'язані із несанкціонованим вивозом сміття жителями сусідніх населених пунктів до Надвірної.
Сьогодні йде забруднення сміттєвих зон по вулиці Коперніка один, Франка дванадцять. Вже є відомі події, які говорять про те, що з ближніх сіл звозять додаткове сміття в мікрорайон Ломоносова на вулицю Данила Галицького. Тому, судячи про те, що сміттєві зони мають бути чисті, охайні і має бути порядок, сьогодні на сесії при прийнятті бюджету додатково ми вирішили додати комунальному підприємству «Надвірнянський житловик», щоб він міг якісно вчасно виконувати послугу вивіз і утилізацію сміття, додаткову суму коштів для того, щоб ця послуга була виконана вчасно і якісно.
Важливу роль у життєдіяльності міста відіграє міський парк імені Івана Франка, над відновленням ролі якого велися роботи і в минулому році, і плануються в цьому. Саме парк повинен стати одним із найкрасивіших місць для відпочинку як жителів міста, так і його гостей, оскільки тут розміщуватиметься одна із сцен для проведення міжнародного гуцульського фестивалю.
Відкриття пам'ятника Івану Франку. Роботи також зроблені в борг і на даний момент жодної копійки не профінансовані. Роботи по реалізації обласного проєкту по нетрадиційних видах спорту «Скейт-парк». Роботи зроблені за допомогою обласного бюджету, частина коштів місцевого бюджету профінансована на тридцять відсотків. Роботи, які будемо планувати у дві тисячі чотирнадцятому році, ведеться зараз інтенсивна робота по влаштуванню в центральній частині парку літньої естради, сцени для того, щоб ми могли в цьому році всі культурні і духовні Театральні, аматорські, професійні заходи проводити саме у міському парку.
Історичним назвав міський голова день, коли буде затверджено генеральний план міста Надвірна. Документація на його виготовлення знаходиться на завершальній стадії розробки.
Експертиза, яка проходить у Міністерстві культури і передбачає зміни до діючого законодавства норм Д Б Н-ів, передбачає додаткову розробку архітектурно-історичного авреалу центральної частини міста, яка зроблена була Діпромістом на сорок-п'ятдесят відсотків. Сьогодні укладена угода, у бюджеті міста шукається сума коштів двадцять дев'ять з половиною тисяч, і сьогодні є рахунок угода про п'ятнадцять тисяч комплексної експертизи. Все, питання по генплану закриті. Сьогодні стоїть питання, на протязі місяця-двох буде е, зроблено історико-архітектурний історичний авреал центральної частини міста, і документи будуть здані на комплексну експертизу Міністерству культури. Я вважаю, що це історичний день. По аналогії місто Коломия розробляло, розробляло сім років генплан, місто Бурштин розробляло більше восьми років.
Одним із важливих питань, прийнятих депутатами, це бюджет на поточний рік. Незважаючи на непросту ситуацію в країні, зазначив голова, депутати провели велику роботу в комісіях та фракціях, завдяки чому місто зробило черговий крок вперед. Аналізуючи бюджет, голова провів аналогію із попередніми роками. Саме відсутність вилучень є унікальною рисою цьогорічного бюджету.
Найголовнішою позитивною рисою цього бюджету є те, що в ньому відсутнє вилучення на фоні попередніх бюджетів, вилучення, яке завжди йшло в районний бюджет. Це дуже добре. Ми маємо самодостатній бюджет, Надвірна сама на себе заробляє, сама покриває всі свої видатки. На щастя, надіюся, так, так воно і буде. Ну і ще хочу відмітити, що цей бюджет дуже велику, велику, великий вплив внесло те, що ми будемо проводити цього року Гуцульський фестиваль, і багато в чому в цьому бюджеті відштовхується якраз з урахуванням того, що у нас буде проходити Гуцульський фестиваль на території міста Надвірни.
Чи не найпроблемнішим питанням міста залишається проблема дорожнього покриття центральних вулиць міста. Міський голова зазначив, що заслугою усієї громади міста є те, що частину дорожнього полотна минулого року було постелено, та пообіцяв прикласти максимум зусиль, щоб цього року ці роботи були завершені.
Повірте, прикладу максимум зусиль, буду сам перекривати дороги, буду робити все для того, щоб вони звернули увагу на ті проблеми, які є у них і їхньому оперативному управлінні, у них на балансі і по їхній відповідальності, за яку вони їх несуть. Тому завдання доріг, які є, це питання пріоритету, питання прерогативи не тільки міського голови, який переживає, боліває разом з громадою за об'єкти, які йому не належать, а й до того керівництва облавтодору, які вважали, що З кабінету по вулиці Грушевського, Івано-Франківська, їм видніше, чи робити дорогу в Надвірні, в Долині чи Боле.
Міською радою також було прийнято рішення про визнання Народної ради України як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу, та про створення загону народної самооборони як органу муніципальної дружини міста Надвірна.
Керуючись статтею п'ятого розділу пункту один та розділом Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, реалізуючи право народу України на самовизначення та безпосереднє здійснення влади в зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою України через прийняття шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян, що суперечить частині третій статті двадцять другої Конституції України. Надвірнянська міська рада вирішила: перше. Визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням всеукраїнських зборів громадян, які відбулися дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в місті Києві.